Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови і запрошую у чарівний світ фонетики, де ми будемо продовжувати досліджувати цікаві явища. Ми вже знаємо, що таке явище уподібнення, і далі ви спробуєте пригадати. А сьогодні ми ознайомимося з таким не менш цікавим і важливим явищем, як спрощення в групах приголосних. Ви дізнаєтеся, що це таке, коли воно відбувається, і найголовніше, навіщо воно відбувається, і чи потрібне це явище нам. А також, отож, приготувалися уважно слухати і не забувайте записувати і думати. Це дуже важливо. Для початку пропоную вам пригадати матеріал попередніх уроків, граючи в гру «Так чи ні». Дайте відповіді на подані запитання одним словом. Так, якщо погоджуєтеся з твердженням, і ні, якщо не погоджуєтеся. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте потім скріншот з результатом надсилати своєму вчителю. Скільки ви там балів наберете за правильні відповіді. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам набрати максимальну кількість балів? Кому вдалося, пишіть у коментарях. А ми продовжуємо далі. І пропоную вам орфографічний практикум. Спишіть текст, підкресліть відповідні орфограми, обґрунтуйте написання слів. Виділене слово запишіть фонетичною транскрипцією. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, які ми вже вивчили орфограми? Ну, по-перше, у слові «легкий» ненаголошений «е», а також «г», який ми чуємо як глухий. Пригадуєте, орфограма уподібнення. У слові «весняний» ненаголошене «е», так? У слові «вітерець» «ере» і м'який знак. Правильно? У слові «торкнеться» уподібнення відбувається, адже ця ми пишемо як ти м'який знак «с», а вимовляємо як ця. Вершечків ненаголошений звук «е», так? Дерев, ере, тобто ненаголошений звук «е». Шелеснуть, еле, так, і м'який знак. Подиху ненаголошений «и». Розсипаючи. Отут ми бачимо правопис префікса з буквою «з», а також уподібнення, адже звук «з» стоїть перед глухим, і тому, розсипаючи, ми його чуємо як глухий. Так, ось ці два звуки уподібнюються у вимові. І тому у нас орфограма уподібнення і правопис префікса роз із буквою «з». <clears throat> Так, отож, начебто всі орфограми ми розглянули. Ну, а тепер поміркуємо, діти.
Як же потрібно було записати слово весняний фонетичною транскрипцією? Перевіримо. Ось як. Весняний. Зверніть увагу, що у нас у слові весняний відбувається уподібнення за м'якістю. Так? Адже м'який звук «н», який пом'якшує буква Я, яка позначає лише один звук А, теж ділиться своєю м'якістю із попереднім звуком. Весняний, тому і С, і Н ми вимовляємо м'яко. Ось як потрібно було записати словом фонетичною транскрипцією. А у вас правильно? Якщо так, то ви молодці. Я вас вітаю. А далі продовжуємо бути дослідниками. Чи не здається вам, що у слові «шелеснуть» є орфографічна помилка? У корені пропущено літеру «Т», яка є у спільнокореневих словах? Шелест, шелестіти. Чи не так? Чи слово, на вашу думку, написано правильно? Дивіться, шелест, шелеснути, шелеснуть. Ну, т начебто потрібно писати, так чи ні? А чи легко нам вимовляти слово шелеснуть, коли у ньому збігалися б аж три приголосні шелестнуть? Вимовляти було б, мабуть, важко, так? Але шелеснуть, ну ми ти навіть не вимовляємо. Правильно? Мова наче випихує ось цей звук, важкий для вимови. Поміркуйте, яке фонетичне явище називають спрощенням, адже у слові шелеснуть, шелестіти, шелеснуть відбулося саме воно. Ну що, здогадалися? Далі про це явище. Прочитайте пари слів. Зробімо висновок про те, у яких групах приголосних відбувається спрощення, тобто випадання одного з приголосних «д» або «т». Злість, злісний. Бачите, діти, от у нас в корені корінь слова злість. А коли ми утворимо прикметник з додаванням суфікса «н», ось цей звук «т» випадає, кудись дівається. Уста, корінь буде уст, а якщо ми утворюємо прикметник і додаємо суфікс «н», то звук «т» випадає. Ми ж не кажемо устний, ми кажемо усний і пишемо усний. Проїзд, корінь з «д», а от коли додаємо суфікс, ну, проїзд, це корінь проїзд, а додаємо суфікс і звук «д» випадає, десь дівається. Так само тиждень, корінь тиждень, так? <clears throat> Тижневий. Ось, додаванням суфікса ну, д, оцей суфікс д десь дівається. Масло, масний. Знову ж таки, додаємо суфікс, коли утворюємо прикметник, і ось цей л десь дівається. Ми ж не кажемо масляний. Сердечний – серце.
Так, сердечний – серце. Звук «д» теж десь дівається. Ось таке явище, коли зникає один звук, називається спрощенням. А поміркуйте, навіщо воно нам потрібно? Уста – устний, проїздний чи проїзний? Як краще, як легше? Отож, чому відбувається спрощення? Доберіть власні приклади слів, у яких наявне спрощення, і у яких буквосполученнях це найчастіше трапляється. Звернули увагу? Уявіть собі, що в абхазькій мові аж сімдесят приголосних звуків, а в гавайців всього-навсього сім, а в адигейців шістдесят шість. Скажіть, а скільки приголосних в українській мові? Здогадалися? тридцять два. Ви вже знаєте, що українську мову в усьому світі вважають однією з наймелодійніших. Це досягається шляхом чергування приголосних звуків. Тобто після приголосного йде голосний. Тобто, бачите, приголосний, голосний, приголосний, голосний, ось тут два приголосний, голосний, приголосний, голосний. Ми бачимо, що збіг двох приголосних є в українській мові. А от коли збігається три або ж і тим більше чотири приголосних, таке явище дуже і дуже рідкісне. Мова, наші слова, ну, слова української мови, в принципі, легкі для вимови. Одним із таких засобів милозвучності є спрощення в групах приголосних, як в усній, так і в письмовій формі. Іноді при творенні або зміні слів виникає збіг трьох приголосних, а надто й чотирьох, що ускладнює вимову. Тоді один із звуків випадає. Отож, таке явище називають спрощення. Спрощення – це випадання середнього приголосного в групах приголосних. Збіг кількох приголосних утруднює вимову, а тому важкі для вимови групи приголосних фонем мають здатність спрощуватися. Тобто одна з приголосних фонем випадає. Ну, таке враження, наче зібралося три приголосних звуки і, як то кажуть, почали е, грати в лічилку. І ось на кого випало, той і виходить із гри. Ось таке явище називається спрощення. Кого викинули, той і спростився. Розглянемо більш детально, в яких же групах приголосних відбувається спрощення. Ну, наприклад, бачимо, що з д перетворюється на зн, а ждн на жн. Наприклад, тиждень, тижня, виїздити, виїзний, проїзд, проїзний. Запам'ятали? А краще запишіть. Ось він цей «д», бачите, який вилітає або ж зникає. Досліджуємо далі.
У буквосполученнях СТН залишається лише сн, а у буквосполученні СТЛ лишається сли. Он випхнули звук ти, бачите, он полетів, полетів, полетів. Наприклад, користь – корисний, щастя – щасливий, перстень – персня, стелити – слати. Звернули увагу? Запишіть ось такі групи приголосних і помітьте отой звук, який вилітає. Також спрощення відбувається в таких буквосполученнях з кн залишається з н, з кн залишається сн. Он, випхнули звук к. В таких словах бризки – бризнути, брязк – брязнути, блиск – блиснути, плюск – плюснути, тріск – тріснути, писк – писнути. Запишіть собі групи приголосних, в яких випихають, вилітає ось цей середній звук «к», який ускладнює вимову слів. Також у буквосполученні «сл» випадає звук «л». В таких словах по типу ремесло – ремісник, мисль – умисний, масло – масний. Ось, випхнули цей звук «л», вилетів. Слн – сн. Запишіть, будь ласка, ще одну групу приголосних, в якому, в якій, як то кажуть, викидають середній звук для того, щоб вимовити слова було простіше. Простіше, спрощення. Вимовлювати, вимов, ем, вимовляти слова будемо простіше. Але, звичайно, в будь-яких правилах є винятки. В цій історії зібрано більшість винятків із правила. Винятки – це українські слова, запам'ятайте їх. Жив-був хлопчик, зап'ясний, шістнадцять, п'ятдесят, шістдесят, шістсот років тому. Був він кістлявий, пестливий, хвастливий, бо любив хвастнути. Проспав юнак випускний вечір, де йому хотілося рискнути, вискнути і верескнути. Потім він став скнарою, який тоскно скніє і брескне над багатством, заробленим в агентстві разом із власними дев'яностниками, що продавали хворосняк. А якщо ви зустріли незрозумілі слова в цій історії, то скористайтесь поданим ку ар-кодом. Ось він. І ку ар-код перенесе вас у тлумачний словничок, де ви дізнаєтеся слова незрозумілих, можливо, слів, які ви сьогодні зустрінете. Ну що, сподобалася вам історія? Цікава? Не будьте скнарами, бо скнарами бути не дуже добре. І не хвастайте, не будьте хвастливими. І їжте добре, щоб не бути кістлявими.
А ми говоримо далі. Це ми поговорили про те, що спрощення відбувалося і про винятки. Далі про те, коли ж спрощення все ж таки не відбувається. У прикметниках, утворених від іншомовних іменників, що закінчуються на ст, тобто в іншомовних словах. Аванпост – аванпостний, баласт – баластний, компост – компостний, контраст – контрастний, форпост – форпостний. Запишіть, будь ласка, слова, а дізнатися їх значень допоможе ку ар-код, за яким ви перейдете прямо в тлумачний словничок. І знайдіть у тлумачному словничку і запишіть значення поданих слів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, відшукали значення слів аванпост, баласт, компост, контраст, форпост? Чи, можливо, ви ці слова і так знали? Пишіть у коментарях. І запам'ятайте, що в словах іншомовного походження спрощення не відбувається. Не відбувається при творенні нових слів за допомогою суфікса «ськ», «ств» від іншомовних, знову ж таки, іменників на «нт», «ст». Наприклад, комедіант – комедіантський, диригент – диригентський, альпініст – альпіністський, комедіант – комедіанство, дилетант – дилетантство. І знову ж таки, якщо ви бачите слова, незрозумілі вам за значенням, користуйтеся тлумачним словничком, який ви можете знайти, перейшовши за поданим ку ар-кодом. А собі запишіть приклади і ось цю схемочку і запам'ятайте, коли ж в українській мові спрощення не відбувається. І саме все це відбувається зі словами іншомовного походження. Ну, вони ж іноземці, і тому під закони української мови не підпадають. От і все. Далі, спрощення не відбувається у, слово, у буквосполученнях і, знову ж таки, деяких словах іншомовного походження, а також навіть українських, таких як тенісистка, тенісистці, тенісистчин, медалістка, медалістці, медалістчин, невістка, невістці, невістчин, конкурентка, конкурентці, опонентка, опонентці, пацієнтка, пацієнтці, клієнтка, клієнтці. Ось такі буквосполучення СТЦ, СТЧ, НТЧ, НТЦ. Але зверніть увагу на те, що як ми вимовляємо ці слова. Чи чітко ви, ми вимовляємо ось ці сполуки? Тенісистчин, медалістчин. Звернули увагу, що у вимові таки відбувається спрощення. Наша мова виштовхує важкі для вимови звуки, але на письмі ці букви стоять на місці. А у вимові все ж таки спрощення відбувається навіть у цих словах. Тому дуже важливо запам'ятати ось ці винятки і не плутати вимову і написання. Будьте дуже уважні.
Прочитайте, чи можна подане висловлення назвати текстом. Яку з цих порад ви вважаєте найважливішою? Відповідь поясніть. Ну що, звичайно, цей, цей, ці речення, ці поради можна назвати текстом, текстом порад. Так, спробуємо знайти саме такі слова, які належать до орфограми, в яких відбувається спрощення. Від яких вони утворилися? Запишіть ці слова парами і підкресліть орфограми. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, перевіряємо. Заздрісними, так, тому що заздрість. Чесність – чесний, увічливість – увічливий, відповідальність – відповідальний. Корисними, бо користь, так? Якісна – якість. Безкорисно, бо користь. Радісним – радість. От ми бачимо, що спрощення у словах відбувається, і ми їх пояснили. А яку пораду ви вважаєте найважливішою із цих, пишіть у коментарях. А в чому полягає відмінність із слова, між словами корисний і корисливий? Пам'ятаєте? Ну, корисний – це той, що приносить користь. А корисливий – це коли людина використовує щось для власної користі, не думає про наслідки для інших. Ось бачите, здавалось би, майже однакові слова, але абсолютно різне значення. І не забувайте, що сьогодні ми працюємо з орфограмою спрощення в групах приголосних. Я вже говорила вам про те, щоб завели собі ось такий якийсь довідничок орфограм. Тож можете в цей довідничок записати подану орфограму. Орфограма спрощення в групах приголосних. Воно або відбувається, або не відбувається, як ми вже дізналися в деяких словах українських і словах іншомовного походження. І орфоепічний практикум. Запишіть фонетичною транскрипцією слова студентський, туристський, хустці, невіщен, пестливий. Звернули увагу, що в них спільного? А в них спільного те, що на письмі спрощення не відбувається. Так отож порівняйте вимову і написання, зробіть висновки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевірити? Так, ми бачимо, що, незважаючи на те, що на письмі спрощення не відбувається, у вимові спрощення відбувається. Ось цей звук «т» У вимові випадає. Так само туристський. Так, звук «ти» випадає у вимові. Ми кажемо туристський. Хустці пишемо з «ти», але у вимові відбувається спрощення. Невіщин. Тут ми бачимо, відбувається і спрощення, і уподібнення. Пестливий. А ось в цьому слові ми «ти» вимовляємо чітко пестливий, ну тому що пестити. І тому навіть у вимові спрощення не відбувається. Запишіть, будь ласка, ось ці слова, перевірте, чи правильно ви записали слова фонетичною транскрипцією. І запам'ятайте їх. І пропоную вам гру «Знавець орфографії». Скористайтеся ку ар-кодом, і ви побачите слова. Знайдіть там ті, які написані без помилок. Натискайте на них, а потім, коли ви знайдете всі слова, натисніть на галочку внизу екрана і перевірте, чи правильно ви виконали завдання, чи ні. А після виконання скріншот з результатом надсилайте своєму вчителю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, вдалося вам знайти всі правильно написані слова? Якщо так, то я вас вітаю. Ви добрий знавець орфографії. І наостанок кросворд. Розгадайте кросворд. І відповіді будуть теж слова, які належать до орфограми спрощення в групах приголосних. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, кросворд розгадали? Слова правопис слів запам'ятали? Отож, молодці. А чи добре ви попрацювали, покаже вихідний квиток. Допишіть, будь ласка, подані речення і таким чином оцініть свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, правила ми вчимо для того, щоб не сумніватися, відбувається чи не відбувається спрощення на письмі. А на сьогодні все. Сподіваюся, я вас не дуже втомила. Тому звертаю вашу увагу до підручника, в якому ви опрацюєте сторіночки від сто восьмої по сто десяту. Вам потрібно прочитати і вивчити ще раз правила. І виконаєте вправу третю на сторінці сто дев'ятій. Любіть і вивчайте українську мову, бо серце тоді насичується, коли освічується. Бажаю вам хорошого тихого дня. Бережіть себе. До зустрічі на наступному уроці.